Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вітаю! До Кременчука привезли тіло Андрія Покладова. Про виділення земельних ділянок для учасників АТО, підвищення вартості проїзду та комунальні новини. Далі більш докладно. Тіло загиблого військовослужбовця Андрія Покладова сьогодні привезли із Дніпропетровська до Кременчука. За попередньою інформацією, прощання із нашим земляком відбудеться завтра о десятій годині в міському палаці культури. Нагадаємо, Андрій загинув під Дебальцевим два тижні тому. Зустрічали героя його рідні, друзі та небайдужі кременчужани. На місці події побували і наші кореспонденти. Сьогодні відбулось чергове засідання робочої групи з питань виділення земельних ділянок учасникам АТО та іншим пільговикам. На ньому депутати від фракції партії «Батьківщина» презентували проєкт забудови земельної ділянки розміром сорок сім гектарів. Чотири місяці фахівці працювали над проєктом, який передбачає розгалуджену інфраструктуру і зручне розташування. Земельна ділянка розташована поблизу Дніпра у Крюкові. Втім, така пропозиція викликала обурення деяких членів робочої групи. Чому, розкаже Олександра Демиденко.
Землі для пільговиків у Кременчуці є. Зокрема, минулого тижня Кременчуцька торгова гільдія офіційно відмовилась від двох гектарів на користь міста. Щоправда, не обійшлося без скандалу. Напередодні розгляду у суді справи про вбивство Олега Бабаєва та Олександра Лободенка інформаційний простір міста вибухнув. ЗМІ, підконтрольні родині обвинувачуваного в замовленні цих вбивств, поширили інформацію про незаконне привласнення цих земель депутатом Холодом. Останній за життя покійного мера був його близьким другом, тож вбачає в такому перекручуванні фактів намагання відвернути увагу громадськості від судового розгляду. Але про це трохи згодом. На засіданні ж інший депутат Таценюк нагадав присутнім, як торгова гільдія упродовж багатьох років користувалася цією землею і мала на це законні підстави.
Я увидел Члена нашего исполкома, уважаемую пани Павленко, которая с пеной у рта грязными словами оскорбляла коллектив, в котором я работаю, сто тридцать граждан нашего города, которые работают, обзывала преступниками.
Особливості мого організму такі, що піна у рту ніяким способом в мене не виходить, не образовується, розумієте?
Паня, пане Яна.
Так що вибачте.
И в две тысячи седьмом году при руководстве Николая Владимировича, уважаемого Глухова, его заместителя Николай Николаевич Парицкий, мы приняли решение, получили, уважаемый коллега, получили акт выбору земельной делянки. Было надано нам згода сессии міської ради на получение этой земли в аренду. Договор аренды, который был нам надан в две тысячи девятом году, он истек. Мы подали в январе две тысячи пятнадцатого года, подали заявление в наш горисполком на продление договора аренды земельной делянки. И сессия городского совета в законном порядке нам выделила. Некоторые, я извиняюсь, депутаты, коллеги, я уважаю всех, но некоторые депутаты, которые сидели в носу, ковырялись во время сессии, прозевали какой-то вопрос, и говорят, да мы за него не голосовали. Поэтому я хочу сегодня предоставить средствам нашей информации справку с налоговой инспекции о том, что Кременчугская торговая гильдия на протяжении две тысячи восьмого года по январь две тысячи пятнадцатого года являлась добросовестным, товарищ Паняна, что вы кричали, что мы украли, не платили гроши. Добросовестно, нате вам довідку, пожалуйста, для вашей общественности. Уплатила в бюджет нашего города триста шестнадцать тысяч гривен.
Все, що я скажу, ну, ряд газет і телекомпанії «Візит» цього не покажуть. Е, я вважаю, це моя точка зору, почався, розпочався суд над Мельником. І певним людям потрібно з пальця висосати якусь тему, щоб тема судов була перекинута.
Згідно з чинним законодавством, право на земельні ділянки мають учасники АТО, учасники бойових дій різних військових конфліктів, інваліди війни та члени сімей загиблих. Сьогодні на комісії мали б затвердити порядок виділення цих земель, але саме засідання перетворилося на хаос. Із негативного зачитали лист від голови Кременчуцького району Володимира Сіори. Вільної землі у Кременчуцькому районі для учасників АТО немає. Така відповідь надійшла на запит міської робочої групи щодо можливості виділення ділянок для відповідних категорій громадян. Втім, депутат Холод презентував присутнім вже готовий проєкт на чотириста п'ятдесят ділянок для атовців, афганців, членів сімей загиблих у військових конфліктах, інвалідів війни.
Просив би шановних воїнів АТО не втягуватися в оцю брудну політичну інтригу, яку вас зараз втягують. Я вам зараз, на жаль, я думав, тут буде проєктор. Ось плід чотирьохмісячної роботи. Земельна ділянка сорок сім гектарів. Ця земельна ділянка якраз прилягає до того етнографічного парку, який наша торгова гільдія хотіла побудувати, але що трапилось, то трапилось. Я в політичний скандал влазити не буду. Розробляючи цей проєкт, ми Виходили з тої позиції, що наша задача не просто роздати земельні ділянки воїнам АТО і сказати, от які ми гарні, ми виконали те, що пропонували. Коли ми пропонуємо земельні ділянки, ми повинні враховувати інфраструктуру, ми повинні враховувати комунікації, під'їзні дороги.
Але така пропозиція сподобалась не всім. Активісти і деякі депутати розкритикували фракцію партії «Батьківщина» за те, що вони раніше не повідомили, що опрацьовують можливість надання цієї ділянки пільговикам.
У нас ще земелька знайшлася. Ще всі будуть дарити нам землю. Давайте питайте, от людина хоче сказати. Та нам, нам, не мені, не, підождіть, не мені, не мені, а нам, нам, місто мається на увазі.
Давайте я буду выдавать. А можно я буду? Вот Хайлинч дает, у нее тоже есть. А можно Телеграф пусть выдает земельные делянки. Что такое? Что за питання?
У підсумку доручили фахівцям земельного управління і архітектури вивчити можливість зміни цільового призначення цих земель, аби у рамках закону передати їх відповідним категоріям громадян. Вже після засідання депутати фракції партії «Батьківщина» пояснили нам, з якою метою підконтрольні родині Мельників ЗМІ та дружні до них так звані майданівці розгойдують ситуацію, спекулюють на темі військових АТО заради здобуття політичних балів та відвертають увагу громадськості від суду над Олександром Мельником, штучно створюючи земельні скандали.
Зараз в країні війна, і не потрібно один одного кусати тут на комісіях. Давайте співпрацювати, давайте толерантно відноситись один до одного. Є нормальні пропозиції, добре. Немає, то ну, сидіть, вибачте, та, та й мовчіть собі.
Оця вся, скажімо її так, возня, таким словом, навколо мого імені, це все тільки з одним. Ви розумієте, що на протязі багатьох років, який конфлікт у нас з візитом і з Мельником, і коли вбили мого друга, мера міста, і зараз оця вся грязна наклепницька кампанія, яка розвернута, це з одною тільки метою. В четвер повинен, і він відбувся суд над Мельником. А у вівторок висмоктаний з пальця, взагалі висмоктаний з пальця оцей етнографічний парк, незрозуміло з яких причин, хто як голосував. Он є колеги, і вони на комісіях по регламенту розберуться. Все там нормально, було засідання, я до цього касати, чіпати цього не буду. Але хочу одне кременчужанам сказати. Все це робиться візитом і оцієї банди, яка навколо них, в тому числі і Павленко, яка там теж бігає, не вилазить з того візиту, і Роженко, який теж не вилазить з того візиту. Це робиться з однією метою тільки – відволікти увагу кременчужан над судом над Мельником, над цим вбивцем, який замовив і виконав оце грязне, підле вбивство.
Своє ставлення до таких дій висловили і кременчужани, безпосередньо наближені до військових із зони АТО.
По-перше, дуже уявно кидається в очі те, що Багато хто намагається просто спекулювати на цих питаннях, заробляти собі політичні бали, робити собі там політичні якісь дивіденди і все інше. Я поволі так склалося, що багато спілкуюся з хлопцями саме із Збройних сил України і знаю їх думку з цього приводу, вони дуже обурені цим питанням. Тому хотів би ще один раз закликати тих гарячі голови, що не треба спекулювати на цих питаннях, треба сідати і вирішувати, тобто домовлятись.
Я хочу від імені свого чоловіка, від імені всіх військових, які там, які, які захищали суверенітет, незалежність нашої України, за те, щоб ми тут жили спокійно, щоб в достатку, в спокої. Я дуже, я була ось на засіданні комітету, я, я не добираю слів, чесно. Як таке можливо? Землю надають, ось виділили, є якісь, є два гектара, всі недовольні.
І до справ комунальних. У працівників комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» залишаються буквально лічені дні, щоб до початку активного сокоруху дерев в місті завершити всі планові роботи з кронування. Сьогодні комунальники трудилися над обрізкою по вулиці Перемоги та проспекті п'ятдесят років жовтня, розповідає наша колега Тетяна Андрієва.
За останні два місяці зовнішній вигляд проспекту п'ятдесят років жовтня кардинально змінився. Старі тополі, а також інші дерева, які ростуть уздовж автомагістралі, були кроновані працівниками комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Більшість дерев мають солідний вік – близько п'ятдесяти років. За весь цей час зовнішнім виглядом дерев ніхто не займався. Нинішнє ж кронування, на думку фахівців підприємства, омолодить та продовжить тополям життя. Крім того, під час робіт ліквідували старі сухі гілки, які становили небезпеку як для пішоходів, так і для автомобільного транспорту.
По проспекту п'ятдесят років жовтня дуже стиснені умови праці. І прийшлось залучати тролейбусне управління по відключенню напруги, проводити дані роботи. Працівники ДАІ нам допомагали перекривати дорогу. Тому швидко цю роботу на даному відрізку дороги провести немає можливості.
Цьогорічне раннє потепління вже спровокувало у більшості дерев сокохід. Тому ми поцікавилися у головного інженера, чи не пізно вже займатися кронуванням, чи не трапиться так, що через втрату соку дерева загинуть.
На тополях сокохід починається пізніше, тому дані роботи ще можливо проводити. Інші дерева вже не будемо проводити таке кронування, тільки аварійне.
Також нас запевнили, що всі зрізи на деревах обов'язково будуть пофарбовані олійною фарбою. Сьогодні ж виконувалася обрізка дерев на вулиці Перемоги. Як пояснили працівники підприємства «Благоустрій Кременчука», кронування шовковиць виконується із естетичних міркувань, щоб дерева мали доглянутий вигляд. Такий же вигляд має і територія після того, як підприємство завершило свої роботи. Спилені гілки не валяються навкруги, їх відразу переробляють на дробарці.
Учора Верховна Рада проголосувала скандальний законопроект, який зменшить пенсії працюючим пенсіонерам на п'ятнадцять відсотків, а також на п'ять років збільшить пільговий пенсійний вік жінкам. Чотири рази законопроект виставляли на голосування, і він не набирав потрібної кількості голосів. І лише з п'ятої спроби законопроект таки прийняли. Народний депутат від Кременчука Юрій Шаповалов усі чотири рази голосував проти, адже вважає, що не можна відбирати у найбіднішої категорії населення останні копійки. Свою позицію Кременчуцьким новинам він більш детально прокоментував скайпом.
Я голосовал против. Мы знаем, в каком бедственном положении сегодня находятся пенсионеры, какие мизерные сегодня пенсии у них. Мы понимаем, что сегодня часть пенсионеров просто вынуждены работать. Вынуждены работать, чтобы прожить. Принятие этого закона позволяет всего лишь выплачивать восемьдесят пять процентов им от их пенсии, если этот пенсионер работает. Кроме этого, будет увеличен на пять лет льготный пенсионный возраст для женщин, также страховой стаж людей, которые имеют право на пенсию за работу по вредным условиям, ну и так далее. То есть очень таких много противоречивых пунктов, которые, к сожалению, с моей точки зрения, неприемлемы. Поэтому моя позиция однозначная была, я голосовал против этого законопроекта, но, к сожалению, на пятый раз, что, опять же, с моей точки зрения, нарушение регламента, пятый раз возвращались к этому вопросу и в конце концов добили его. Многие воздержались, ну а в частности я принципиально голосовал против этого законопроекта.
Також учора Рада більшістю голосів прийняла законопроект про ліцензування, який допоможе спростити механізм отримання ліцензій. Це дозволить створити більш сприятливі умови для розвитку підприємництва в Україні. Співавтором даного законопроекту виступив народний обранець від Кременчука Юрій Шаповалов.
Законопроект был разработан прежде всего нашим комитетом. Законопроект под собой прежде всего подразумевает сокращение практически вдвое лицензий для э, предпринимателей и упрощение, более прозрачное получение этих же э, лицензий, электронное администрирование и так далее. То есть, грубо говоря, законопроект э, направлен на упрощение ведения бизнеса, что в принципе мы в конце концов добились, и этот законопроект позволяет это сделать.
Бути чи не бути, піднімати ціну за проїзд чи ні – питання на сьогодні актуальне. Для кременчуцьких перевізників відповідь на нього очевидна. Що вирішили сьогодні у міськвиконкомі на зустрічі з перевізниками, дізнаєтесь з наступного матеріалу.
Сьогодні ми спостерігаємо підвищення цін майже на все, тому розмови про зміну вартості проїзду є досить очікуваними, хоч і з острахом у серці. Раніше ціна підіймалася на двадцять п'ять-п'ятдесят копійок, сьогодні ж мова йде про цілу гривню.
Сейчас создалась такая ситуация, что нам уже вот, как говорится, как в той притче, кончай торговать, нема чем сдачи давать. То есть нечем заправить, Нечем взять рессору, не за что вернее, не за что взять шину, э, потому что это все техника безопасности и так далее и тому подобное.
Слушну думку висловила журналіст щотижневика «Вісник Кременчука» Олена Ліпошко. Якщо ціни підіймуться, то варто зробити безкоштовний чи хоча б мінімальний проїзд незахищеним верствам населення, каже жінка. Свою ж думку про підвищення цін висловив і виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Ми з вами разом повинні забезпечити баланс в чомусь. Тому що якщо зараз управляючі компанії і всі інші тарифи, і водоканал, і е, К Т П шістнадцять двадцять вісім, ну я не беру державні монополії, які Полтаваобленерго, які не запитують у нас, що їм робити, в ціні на газ не запитують, а підвищують. І ми будемо підвищувати всі ці тарифи, то, звичайно, ми отримаємо бумеранг, тому що люди не будуть їздити, не будуть платити і таке інше. Це зрозуміло. І ми повинні з вами знайти баланс, щоб і ви вижили в цій ситуації, і люди ж могли користуватись вашими послугами.
Рішення щодо підвищення цін обіцяють розглянути на виконавчому комітеті вже у п'ятницю, але й воно буде ґрунтуватися на результатах антимонопольної комісії. Адже саме вона перевіряє розрахунки перевізників на чесність, так би мовити. Тож до п'ятниці ще їздимо по три гривні.
Кременчук Тудей повідомляє, Національний банк України визнав неплатоспроможним Дельтабанк, Кредитпромбанк і Омегабанк. Весняний рух по Дніпру відкрили раніше шостого березня. А інтернет-ресурс Телеграфу повідомляє, в Кременчуці громадянин Росії Юрій Жоган спалив паспорт громадянина Російської Федерації. Громадський активіст заявив, що зробив це в знак протесту проти вбивства Бориса Нємцова. Служби п'ятнадцять п'ятдесят шість та п'ятнадцять п'ятдесят вісім з першого березня підняли ціни на проїзд. Тепер за поїздку до Києва чи Харкова доведеться викласти сто вісімдесят гривень. Сьогодні у міськвиконкомі за круглим столом зібралися найактивніші та найвідоміші волонтери міста на чолі з представниками міської влади. Обговорювали питання допомоги волонтерами бійцям, що знаходяться в зоні АТО, та переселенцям. Зустріч вийшла доволі жвавою та багатою на суперечки. Побувала там і наша знімальна група.
Мета зібрання кременчуцьких благодійників, які допомагають бійцям на передовій, координація роботи волонтерів та спільне вирішення всіх нагальних проблем волонтерського руху у Кременчуці. А проблеми у цій сфері є. Наприклад, Ірина Митрофанова зі штабу підтримки армії повідомила, що вчора затримала начебто волонтера, який збирав кошти для незареєстрованої організації.
В такому випадку неможливо перевірити, чи надійдуть пожертвувані кременчужанами кошти адресату і в якому розмірі.
Далі хай вже займається міліція. Функції міліції ми не можемо виконувати.
А в даному случае ми можемо взяти функцію контролю над процесом, правильно?
Якщо вже, да, якщо вже міліція не, не зможе виконувати функції, то, по-перше, треба заставляти цих лжеволонтерів з'їдати от ті документи, щоб їх в них не було, вивозити і вчити плавати.
Також деякі винахідливі так звані волонтери забирають собі двадцять відсотків зібраного, що протирічить усім канонам волонтерства.
Знову ж таки, я абсолютно підтримую створення цієї структури, яка зможе звертатися до тих чи інших уже діючих або новоутворених організацій по збору допомоги, щоб вони залучалися до нашої команди. І отут, на цьому рівні, відкрито і прозоро ми могли б здійснити перевірку будь-якої організації з, за, з дозволу цієї структури або їх, його представника у нашій колегії.
Відповідальним за співпрацю волонтерських громадських організацій у міськвиконкомі призначили Віктора Ісаєнко. Присутні представники волонтерських організацій вирішили створити координаційну раду, яка спільно з владою буде створювати громадський контроль волонтерів та матиме спільний план дій.
Зробити систему ідентифікації спільну, да, волонтерів, щоб ми знали, що це волонтери, ну, оцього загалу. Винести на наступне засідання вже пропозицію конкретно по цьому питанню, щоб ми вам показали, оце такий бейджик, оце такий лист там ідентифікації, чи як ви його називали, що спочатку, що він підтверджує, що ця людина там і ця організація збирає.
За інформацією Полтавського гідрометеоцентру, завтра протягом дня передбачається хмарна погода, дощитиме. Вітер південний з переходом у північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі близько нуля, вдень три-п'ять градусів тепла. Ми повернемось в ефір вже завтра з найпомітнішими і найцікавішими новинами. Нехай вони будуть вдалими і до зустрічі!